Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами. Я би хотів з вами поговорити на тему, яка стосується завершення всього цього безумства, завершення всієї цієї кровопролитної, безглуздої війни. Знаєте, скажу я від себе, скажу так, як я відчуваю зараз на даний момент. Можете зі мною не погоджуватися, можете вважати, що я якийсь наївний занадто чи легковажний. Однак я от всі ці роки проводжу свою діяльність, я вже понад п'ять років працюю в цьому форматі езотеричному. Складаю весь час прогнози і працюю з картами, і з видіннями, і з медитаціями. Я хочу сказати, у мене чомусь є відчуття, що все одно все підходить до логічного завершення. У мене є якесь внутрішнє відчуття спокою, у мене є якесь внутрішнє відчуття заспокоєння зараз і якоїсь такої не то що легкості, а якоїсь такого чи балансу, чи гармонії. Можливо, це так медитації впливають. Однак я хочу сказати, що та аскеза, якої я притримуюся зараз, я не вживаю м'яса, не вживаю алкоголю. Я ще, до речі, обмежив себе і в солодкому зараз на даний момент. І взагалі проводжу дуже сильні енергетичні чистки. І тілесні, і енергетичні, тому що м'ясо і алкоголь – це деструктивно, це тяжко для організму, це тяжко для енергетики людини. Тому в мене ось така от досить активна чистка зараз відбувається мого фізичного, духовного, ментального тіла. Тому я хочу сказати, що от в мене от якраз приходить оцей от період очищення, приходить оцей от період усвідомлення того, що є якесь таке внутрішнє відчуття завершеності тих всіх нещасть, які зараз відбуваються. Дуже хочеться, щоб це все якомога швидше закінчилося. Я закликаю кожного продовжувати молитися за мир. Я закликаю кожного читати захисні молитви, молитва до Архангела Михаїла, дев'яностий псалом, молитва до священномученика Кипріяна, дуже сильна молитва, дев'ятниці до Юди Тадея, молитви до Пантелеймона Цілителя також можна читати в якості збереження здоров'я себе та близьких. Можна читати захисні мантри, можна читати захисні заговори, благо їх є дуже багато. Молитися, об'єднуватися. Зараз я закликаю бути на високих вібраціях кожного, не агресувати, відноситися з розумінням один до одного, зі співчуттям. Українці весь час, завжди, у всі часи намагалися розсварити. Знаєте, я десь часом теж міг бути неправий, я десь часом теж міг бути якийсь занадто категоричний в своїх судженнях раніше, але зараз я переосмислив багато чого завдяки, знову ж таки, тим медитаціям, які я проводжу, завдяки рефлексії внутрішній, завдяки духовним практикам. Я розумію, що нам треба зараз один до одного виявити більше співчуття. Емоцію співчуття, емоцію співпереживання, емоцію емпатії, любові. Я не хочу сказати, що неважливо, хто якою мовою говорить. Я хочу сказати, що зараз не треба на цьому загострювати запитання. І треба відноситися з більшим розумінням. Можна говорити будь-якою мовою, я вважаю. Мова – це інструмент, інструмент комунікації. Однак мову вознесли в якийсь такий, знаєте, культ. І цей культ – це нездоровий культ. Це енергетично неправильно створювати такі культи довкола того, що просто є інструментом. Інструментом комунікації. Цьому надають занадто високий статус, занадто важливий статус. Взагалі, якби люди не мали цієї надмірної важливості на собі, не мали цього надмірного его, то і воєн би не починалося. Дуже багато людей зараз агресує, дуже багато людей зараз нападає один на одного, поводить себе неадекватно один за одним. Люди, будьте добрішими. Задля того, щоб мир якомога швидше настав, давайте об'єднуватися, бути добрими та милосердними. Ось моє послання. І тоді мир настане.